Росіяни звітують, що знайшли стрільця, який ліквідував Станіслава РЖИЦЬКОГО. До невідомого вдерлися як злодюжки через вікно і показали якийсь пістолет. Буцімто з нього і стріляли в екс-капітана підводного човна «Краснодар». У ліквідації 42-річного російського військового підводника у відставці ФСБ відразу вгледіла український слід. Станіслава РЖИЦЬКОГО пов'язували з ракетною атакою по Вінниці 14 липня минулого року. Тоді загинули 27 людей і ще більше 200 дістали поранення та каліцтва. Згодом після воєнного злочину капітан човна «Краснодар», з якого і гатили по Вінниці, зачаївся. Він займався мобілізацією в адміністрації Краснодара. Власне, у кількох кварталах звідти під час ранкової пробіжки у безлюдному парку в Ржицького всадили 4 кулі з пістолета Макарова неподалік пам'ятника підводникам. Його родичам пообіцяли доправити тіло для поховання у Севастополі, де окупант прожив 16 років. Тягала дитину за волосся, наче ганчірку. Камери спостереження в дитячому садку «Ластівка» у Судаку зафільмували знущання виховательки над п'ятирічною дівчинкою. Стверджують, що у дошкільняти стався напад невмотивованої агресії. Замість заспокоїти чи втішити, гестапо-вихователька тягала дитину за волосся по всій території, незважаючи на опір. Жінку обіцяють покарати. Окупанти встановили додаткові пункти огляду на так званому Кримському мосту. І черги тепер у зворотній бік. Так надвечір виглядала дорога з боку Керчі, на якій розтягнулося більше 700 машин, чиї водії, мабуть, теплими словами згадували організацію руху російськими фахівцями. Схоже, ані пороми, ані десантні кораблі не допомагають, коли дурні й дороги зустрічають одне одного. А в Запоріжжі судитимуть за державну зраду кримчанина, якого взяли в полон. За даними СБУ, його схопили під час боїв поблизу П'ятихаток минулого місяця. У спецслужбі стверджують, що полонений ідейно підтримав повномасштабну війну проти України, тому і пішов на фронт. У січні добровільно подався до 810-ї бригади морської піхоти окупантів у Севастополі. На початку літа підрозділ фігуранта отримав наказ штурмувати населені пункти у регіоні, які нещодавно були звільнені силами оборони України, повідомили у Службі безпеки.
Базу зберігання російського пального під Сімферополем виявили в русі АТЕШ. Партизани стверджують, що розташована вона у Гвардійському. До неї на станції Остряково з самого ранку під наповнення стоїть потяг. Нафтобазу та залізницю, що проходять впритул, добре видно і на супутникових знімках. У русі АТЕШ додають, що навпроти залізничного вокзалу Гвардійського знаходиться також газорозподільний вузол. Активістку Ірину Данилович, яка майже втратила слух в російській катівні, етапують з Криму до Краснодара. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він додав, що браницю, незаконно засуджену окупантами до 7 років в'язниці, вивозять попри необхідність негайної медичної допомоги. Окупаційна адміністрація Сімферопольського СІЗО це ігнорує, ба більше, Ірину Данилович ізолювали від родичів і захисників.
Держись, мы с тобой!
Російські окупанти визнали Ірину Данилович винною в нібито зберіганні вибухівки, насправді підкинутої самими ж ФСБівцями до сумки жінки після викрадення. Медсестру, яка писала про становище медицини в окупації та виступала проти російського вторгнення, катували та погрожували. За понад рік перебування в СІЗО Данилович жодного разу не отримала належного лікування. Відтак у неї загострилася хвороба вух, через що вона може повністю втратити слух. Жінка також страждає на постійний головний біль та порушення координації рухів. Французьким орденом почесного легіону нагороджено письменницю Оксану Забужко та режисера з Криму, а тепер і військовослужбовця Олега Сенцова. Вітання від імені президента Франції Еммануеля Макрона передав посол в Україні Етьєн де Понсен.
Leurs noms à tous les deux sont bien connus en France et en Europe.
Їх імена добре відомі у Франції та Європі.
Tous les deux mènent en ce moment une lutte héroïque pour la liberté et l'indépendance de l'Ukraine.
Вони обидва нині борються за волю та незалежність України. Пані Оксана Забужко на літературному фронті, а пан Олег Сенцов на полі бою.
Madame Zabouchko dans le champ littéraire et le réalisateur Oleg Sentsov sur le champ de bataille.
Хочу передати їм обом мої найщиріші та найпалкіші вітання.
Je veux leur adresser à tous les deux mes félicitations les plus chaleureuses et les plus sincères.
Орден почесного легіону – це найвища нагорода у Франції за військові або цивільні заслуги, яку присуджує лідер республіки вже більше 200 років від часів Наполеона Бонапарта. І це найвища нагорода, яку може отримати цивільний.
Вирощувати у Криму після деокупації. Це передбачає вирощування та експорт, як закладено у стратегії економічного відновлення півострова, заявила постійна представниця президента в автономії Таміла Ташева. Вона зазначила, що над цим документом працювали разом з Київською школою економіки, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури і Центром оборонних стратегій. Росіяни спробували висміяти ініціативу та пов'язати ліки на основі канабісу із наркотиками, але хоча б звикають вимовляти слово «деокупація», цитуючи Тамілу Ташеву. Нагадаю, Верховна Рада підтримала законопроєкт про застосування медичного канабісу у першому читанні.
Доброго дня. Сьогодні я, Яна Зінкевич, кожну секунду думаю тільки про це.
Попереду доопрацювання та ухвалення закону, який допоможе людям, які пережили жахи війни та борються з важкими хворобами, кажуть нардепи.
Я переборюю себе, працюю. Кожного дня я страждаю від болю. Від болю страшного, від болю нетерпимого, від болю, якого хочеться плакати. Кожен день в нашій країні таких людей страждає десятки і сотні тисяч.
Ліки на основі медичного канабісу використовують у понад півсотні країн світу: Канаді, окремих штатах США, Ізраїлі, Австралії, Чехії, Австрії, Франції, Туреччині, Польщі та інших країнах. За підрахунками МОЗу, препарати на основі канабісу полегшать життя приблизно 6 мільйонів українців.
Це люди з тяжкими хворобами, онкологія, Альцгеймера, Паркінсона, а також це люди з ПТСР, психологічними розладами. Тобто ці ліки якраз сьогодні є дуже актуальними для українців.